Відремонтували та повернули на передову. Кам'янське не припиняє підтримувати захисників на фронті. Представники громадської організації «Бджола» спільно з очільником міста допомогли перенаправити та капітально відремонтувати військовий позашляховик. Авто використовували під час виконання бойових завдань на Донеччині. Машина вже поїхала назад до військової частини.
Розбиті вікна, понівечені двері, спущені колеса. Вщент понівечену автівку доправили до Кам'янського, аби в стислий термін відновити та повернути для виконання бойових завдань.
Ця, ця машина використовувалась для евакуації тяж, тяжкопоранених. Вона приїхала, весь задній коврик був залитий кров'ю, було видно. Іменно її використовували під евакуацію і для, для підвозу Б К на передову. Вона їде також знову для цих цілей. Дай Бог, щоб поменше було поранених. Ну, буде працювати на передовій.
В автомобілі перебрали двигун. Після осколкових пошкоджень замінили вікна та двері. У відновленому авто заповнили і багажник. Серед іншого передали нашим захисникам термобілизну, солодощі, смаколики від освітян міста та інші необхідні речі.